Всім привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Коктейльне Товариство. Сьогодні в рубриці «Коктейльні експерименти» ми знімаємо коктейль ПОРНСТАР МАРТІНІ. У нас буде три версії. Одна оригінальна версія, одна вже така готова версія Мартіні ПОРНСТАР, вона називається просто Passion Fruit Martini. І третя, ми просто додамо сироп маракуї замість лікеру маракуї і м'якоті маракуї. І подивимось, чи буде сильно вони відрізнятися між собою, це вже скажуть наші гості. Будемо готувати одразу три версії, щоб вони рівномірно обводнялись. І почнемо з класичної стандартної версії. На неї нам треба 15 мл лікеру маракуї. М'якоть маракуї. Так, так. Обережно. Так. До речі, ми нещодавно готували ПОРНСТАР МАРТІНІ, можете побачити, там і історія, і саме власне приготування. 15 мл ванільного сиропу. Ванільний сироп у нас один, тому він піде одразу і туди, і туди. Власне, як і ванільна горілка, ми її самі настоювали на ванілі, тому нема сенсу робити в різних версіях різні горілки. Так. 30, 50, 80. Це у нас 80 мл коктейлю виходить. Тобто ми просто нальємо сюди 80 мл. Так, щоб не забути, це у нас версія оригінальна. Сюди треба ще додати десь мілілітрів 20 сиропу маракуї. Так. Це версія з сиропом. І це одразу готова версія. Треба 80 мл. Це ось 60.
І 20. Пахне як вкусно. Так, зараз. Відразу треба помітити наші келихи, куди будемо проливати. Так. Додаємо кругом льод, щоб охолодити наші коктейлі. Це з сиропом, це з лікером. Поїхали. Так. Це у нас з лікером буде оранжева. А? Ну, лікер ягода, а це сиропом. Сиропом маракуя. Це з лікером маракуя. Ну і з м'якоттю. З плодом. Так, відставляємо. В зеленому в нас буде з сиропом. Вона прям така <laughs> відрізняється сильно. Дуже сильно. І це зараз перемішаємо. Щоб воно було все охолоджене. І щоб не відрізнило. А, так, все додали, все додали. Все додали? Все додали. <laughs> Дивлюсь там щось. Ну, вони по кольорах відрізняються. Але я думаю, якщо людина якась там, ну, не знає, яка вона на колір, оригінальна версія, то навіть не здогадається дещо. Так. Три наших коктейлі готово.
Це оригінальна версія рожева, ну, помаранчева. Зелена — це з сиропом, а це вже готова версія. Запрошуємо наших гостей. Випускаємо.
Що казати? Опять это все на
Це сюди. Запрошуємо наших гостей.
Гості вже хороші.
Добрий ранок, добрий вечір, добрий день. Нам треба коштувати, так?
Так.
Що казати?
Що відчуваєш?
Що думаєш? Я зараз забираю собі оце і йду з кадру.
М,
Пізно, ти вже засвітився.
Почекайте.
Сказати, що ти ні при чому не вийде.
А яке я не цей? Оце?
Да.
Це дуже солодке.
Факт. Ти знаєш, я тебе розумію.
Знаєш, Алекс, оце, короче, наверное, опять якийсь просто сок, типа, але воно саме смачне. Да? Типа так воно є? Оце перше місце. Але це опять троєщинський варіант, я так розумію.
Оце перше місце.
Подожди.
А где просека?
Оце, короче, таке воно. Це гірке, це сладке, а от це просто сок, наверное.
Ні, мені оце саме прикольне так.
Ну що, тут можна розкривати секрет.
Що, нікому не подобається отой?
Подожди.
Солодкий ні. Нам не вистачає Маші.
А, ні, короче, <clears throat> у мене оце троєщинський варіант, походу.
Передаю їй привіт.
Оце друге, оце третє. Оце солодке, але оце, короче, дуже гірке якесь.
Ага.
Я думаю, це оригінал, реальний сам коктейль.
Невкусне. Ну.
Оце от куплене в АТБ.
То 100%, 100% мільйон.
А це просто водка з сиропом.
Алекс, ну розкажи.
Так може, але
Алла?
ти як?
Я ж вже сказала, це найсмачніший, це нічого, а солодкий, вибачте, не моє.
Ну, Олег повністю все розкрив.
Ну,
Це версія з.
це тебе?
Почекай, з лікером маракуя та, власне, пюре маракуя.
Угу.
Можна.
Ця версія — це от сироп маракуя з горілкою.
Ну.
Тут важко було не вгадати.
То просто я ж перший раз, розумієш, Олег то вже
А це ось готова вже Мартіні.
Мартіні.
Ну, це Мартіні.
Це оце?
Ні, ну жити можна.
Так, сок, сказала.
Що тебе?
За тебе. АТБ. Там був джин-тонік АТБ, тут просто АТБ. Ну, понятно.
До речі, Джинолік Полі брав.
Троєщина, понятно. Ну, сорян. Як є. Маємо, що маємо.
Коли зайшов АТБ, там не було його вже.
Да?
<laughs> Закінчився.
Ой, ну що, лайки, вподобайки?
Ні, ну, воно, ну, давайте я спробую.
А ну спробуй.
Скуштуй. І що?
Ні, ну ти можна.
А ото ні.
Це не я.
Так буває.
Оце не бажано пити.
Ну, це солодке, да, таке?
Ну, солодке. Да, це така викрутка з сиропом.
Солодке, ну. Ну, солодке. Ну, Алекс, оце саме смачне.
Ні, ну, звісно, звичайно.
АТБ. Троєщина АТБ, ну то понятно.
Ну, вартість, напевно, у них я ще покажу, тут буде ще.
Угу.
Але вартість у них кардинально відрізняється, там, напевно, в два рази на кожному цьому напої.
Ну, це саме дешеве, так?
Скоріше за все, це саме дешеве.
А, так? Боже, слава Богу.
Це пляшка по акції зараз в АТБ 170.
О, бачиш.
А там просто горілка і сироп.
Угу, понятно.
Там за 200 гривень можна зробити десь 20 таких коктейлів.
Ну да.
Кісюнчик, тобі привіт, цьом.
Він побачиться через місяць, півтори.
Неважливо, неважливо.
Ну, і ще, до речі, додається ігристе, але ігристе вона і
Ну, смачне. То що, йдемо? Йдемо гулять.
Та що? Та ще один.
Ще один.
Скажи пока.
Пока.
Пока-пока.
Подобайки, підписуйтесь.
Побачимось через тиждень.
О, знаєш, що казати. Знаєш, що казати.
Одразу видно постійного.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. У!